Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, їх ведучий Дмитро Краївський. В даному ролику ми будемо говорити про торгівлю. Та я не так активно торгую. Для мене криптовалюта — це більше як інвестиція. Да, я зараз активно вивчаю ф'ючерси, вивчаю торгівлю, але сказати, що я трейдер, не можу. Тому я буду говорити про торгівлю для новачків. Це та торгівля, яку я використовував на початку, в той момент, коли прийшов криптовалюту. Вона підійде всім, вона є дуже проста, дуже зрозуміла. І кожен, хто хоче, зможе тут заробляти завдяки елементарним і простим правилам а, торгівлі. Велика кількість людей приходить і каже, я хочу заробляти. І само собою, що поки що ринок є ведмежий, і заробляти на ведмежому ринку складно. Та ай сі о нема, ен еф ті поздувалися, фліпати нічого не можна, абузити нічого не можна, всюди навкруги скам. І єдиним варіантом, де ми можемо заробити, залишається ринок. І тому на такому ринку, як зараз, люди хочуть торгувати. Я не знаю, це правильно чи неправильно, але я трейдинг і торгівлю розділяю. Трейдинг — це і ф'ючерси, там, стопи, кредитні плечі і так далі. Це є трейдинг, я це так називаю. А є торгівля, це є спекуляція на спотовому гаманці. По факту трейдинг — це є торгівля, але я в своєму випадку хочу розділяти трейдинг, ф'ючерси, торгівля, а, спекуляція на спотовому гаманці і все. Тому я розділяю. Ми не будемо говорити про паттерни, про технічний аналіз, концепцію торгівлі, торгівлі. Я вам покажу, як я торгував, майже нічого не знаючи, от просто прийшов і хотів заробляти. Ставте лайк, пишіть коментар, підтримуйте україномовний контент, і його буде більше, він буде якісніший. А ми з вами починаємо. Поїхали. Я це вже говорив і буду говорити. Ми повинні мати два депозити. Перший депозит – це кошти, які ми інвестуємо. Другий депозит – це кошти, якими ми торгуємо. В моєму випадку так і є. Якщо говорити про інвестицію, це є та ж сама спекуляція, просто на довшій дистанції з іншими цілями, там рік, два, можливо, три. Да, будь-яка інвестиція – це спекуляція, тому що ви щось купили, ви побачили в тому перспективу, але ви на тому хочете заробити. Вірно, вірно. По факту це спекуляція. І в моєму випадку моя інвестиція – це рубрика криптокотлета. Я постійно купую крипти на сто баксів для того, щоб сформувати свій інвестиційний портфель на дистанцію. Та, я на ньому зароблю, питання просто коли. Все, я інвестую, я знаю, що я в ринку, мені не страшно, у мене є крипта і пофіг. Другий депозит – це депозит спекулятивний. Там можна закидати в сейли, можна якось їх крутити, прокручувати, фліпати ен еф ті.
І, і так само сюди входить торгівля або просто спекуляція на різниці курсів. Я вже говорив і ще раз нагадаю, інформація є дуже простою, тому там люди, які торгують, критики, трейдери, там, не критикуйте. Якщо критикуєте, критикуйте конструктивно, давайте якісь поради, підсказки для того, якщо покращити контент. Я скажу, як я робив, і скажу, як я роблю зараз, і все-таки та стратегія, якої я притримуюсь, мені підходить. У нас є спекулятивний портфель. Ви з спекулятивного портфелю виділити, повинні виділити якісь кошти на торгівлю. І одразу ви повинні поставити, а якою сумою ви готові ризикувати. Будь-яка спекуляція – це є ризики. І ризики повишені тоді, коли ви психологічно не готові, коли у вас є страх втратити. Чим більше ви боїтесь втратити, тим більший шанс того, що ви будете втрачати. Ну і тепер переходимо на екран комп'ютера, я вам коротко покажу, як це відбувається. Ми не будемо говорити про аналіз, про паттерн і так далі. Я вам просто дам інструкцію по кроку, якої я притримувався для того, щоб заробляти. Першим ділом, що ви повинні зробити, це провести аналіз. Ви можете опиратися на різні паттерни, ви можете опиратися на різні концепції і так далі, технічний аналіз і тому подібне. Я не вмів тут це робити. На той час, коли я прийшов, я просто дивився на графік, і чим більше актив падав, і той актив я підбирав. Наприклад, візьмемо до уваги той самий Polkadot. Натискаю на Polkadot. У мене тут є все-таки одна позиція, але це більше фьючерс, давайте я вам видалю її. Я дивлюся на чотири години графік. Стосовно таймфрейму, ви повинні визначити, який час ви готові чекати. Якщо говорити про мою концепцію, це не прям торгівля в дні. Це не є інтрадей, де ви торгуєте всередині дня і ви коли лягаєте спати, всі позиції повинні бути закриті. Я фор-, я торгую на споті, я можу купити, я можу місяць-два чекати, в залежності від того, як себе ринок покаже. Про те, як проводити аналізи, я думаю, що ми окремі стріми проведемо з тими людьми, які це роблять грамотно, для того, щоб вас навчити. А я вам покажу просто, на що опираюсь я. Дивлячись на а, ціну за останніх, там, наприклад, декілька місяців, я бачу, що Polkadot торгується в районі шести доларів, торгувався його дно за останніх два роки та шість доларів. А сьогоднішня ціна сім і шістнадцять центів. Само собою, що даний актив хотілося б додати в свій портфель. Плюс я опираюся на фундаментальні, на фундаментальний аналіз. Я знаю, яка в нього команда, який в нього блокчейн, і все-таки я вірю в нього і можу додати даний актив в свій портфель. Я виділяю, наприклад, певну суму на покупку сорок процентів. І беру ту суму на на чотириста доларів від тисячі, так як я вам сказав. Ось, а, і першу покупку здійснюю ось тут.
А далі я свою суму розділяю на три частини. Само собою, що ми можемо побачити падіння ще нижче, і у вас повинні бути кошти для того, щоб докупити. All-in заходити ризиковано. Я, наприклад, ділю на три частини, хтось ділить на дві частини, хтось заходить на всю котлету. Я рекомендую мати завжди запас тезеру для того, щоб можна було докупити, для того, щоб вивести середнє арифметичне. Включаю денний графік, розумію, що найближча ціна, по якій може бути Polkadot, це, наприклад, чотири п'ятдесят сім доларів. Ну і наступна ціна, по якій ми могли би побачити, це, наприклад, от три шістдесят три долара. Я визначаю собі ці зони для покупки, а розставляю лімітки, що на тридцять процентів від своїх коштів закуплюсь тут і на тридцять процентів закуплюсь тут. Тим самим виведу середнє арифметичне, в мене середня ціна закупки буде приблизно чотири долара. Далі у нас є два сценарії, як ми зможемо з вами заробити. Один простіший, один складніший. Якщо говорити про простіший, ви, наприклад, купили криптовалюти приблизно ось тут, ви розумієте, що ви купили по, а, що ви купили на чотириста доларів, або, наприклад, купили на тисячу доларів, вже в залежності від вашого, там, від вашої точки входу, і ставите собі перші цілі для продажу. Можете ставити в процентному відношенні, наприклад, зробити від покупки п'ятдесят процентів, можете поставити, там, поставити сто процентів, а можете опиратися на графіки і подивитися, що перша зона, до якої ми, ми, ми в майбутньому мали би прийти, та хоча б локально, це дев'ять і шість доларів, позначаєте її тут. Прийшовши до цієї зони, ви, ви спокійно робите, наприклад, від ціни покупки а, приблизно п'ятдесят процентів, і а, ви можете продати всі свої активи, але я би не рекомендував. Пояснюю чому. Я збільшував свій портфель за рахунок переливання коштів з кошти. Я проінвестував, наприклад, в Polkadot тисячу доларів та а, дочекався цілі, в мене на депозиті тисяча п'ятсот доларів. Я би забирав тисячу сто доларів собі як профіт, типу тисячу коштів, які я вклав, плюс сто доларів якогось там профіту. Ті кошти, які я вклав, переливав в інші активи, а тих чотириста доларів я би лишав в Polkadot, перевів їх на окремий гаманець, нехай вони лежать. Тим самим я маю безкоштовні Polkadot, я маю безкоштовні токени Polkadot за рахунок моєї спекуляції. Продати усі свої кошти, забрати тисячу п'ятсот доларів, перелити в інші активи і почати спекулювати. Ось в моєму випадку я завжди забирав частинку профіту і кошти, наприклад, ці токени я лишав на майбутнє. Я получав безкоштовні Polkadot, мене це влаштовує. Да, можна збільшувати кількість тезеру, а можна збільшувати кількість токенів у вашому гаманці. Сценарій є складнішим, ви повинні розставити лімітки на продаж. Наприклад, ви купили, а, ви купили Polkadot на тисячу доларів за ціною шість, ви поставили собі там лімітки на продаж, наприклад, по сім доларів, наступна лімітка по дев'ять доларів. Можна ставити знову ж таки в процентному відношенні. Наприклад, ми досягнули тридцять процентів росту, частину продали, досягнули п'ятдесят процентів від покупки, продали, досягнули ікс два, продали і якусь певну частинку лишили. Наприклад, ви купили Polkadot на тисячу доларів. Перша ціль — це і вісім доларів. Це приблизно тридцять процентів росту. Це тисяча триста доларів. І ви вирішили п'ятдесят процентів своєї позиції зафіксувати. Ви продаєте п'ятдесят процентів, по факту шістсот п'ятдесят доларів забираєте, шістсот п'ятдесят лишаєте в Polkadot. Далі ваша наступна ціль це, це є дев'ять доларів, це п'ятдесят процентів від моменту закупки. По факту ваших шістсот п'ятдесят доларів перетворюється на сімсот п'ятдесят. Є два варіанти. Ви можете, ви вже забрали шістсот п'ятдесят, у вас на гаманці ще сімсот п'ятдесят, ви можете забрати триста п'ятдесят для того, щоб забрати тіло ваше проінвестоване, забрати ту тисячу доларів, яку ви вкла-, вклали, або забрати трошки більше. І знову ж таки, у вас є сімсот п'ятдесят доларів, ви забираєте чотириста п'ятдесят, по факту у вас на депозиті з вашого тезеру ви забрали тисячу сто доларів, і у вас на гаманці появляється безкоштовних чотириста доларів у монеті Polkadot. Ви можете знову ж таки поставити іншу ціль, наприклад, зафіксувати по одинадцять доларів, дванадцять доларів, і знову ж таки зафіксувати якусь певну частину, щоб збільшити кількість тезеру, а якийсь певний процент залишити в монеті Polkadot. Першим ділом ви повинні забрати тіло. От ті кошти, які ви проінвестували, це ваше тіло. Ви можете їх забирати і переливати. Що таке переливати? Наприклад, Polkadot виріс за місяць часу на п'ятдесят процентів, а його конкурент, наприклад, NEAR, виріс на десять процентів, можливо тридцять процентів. Не факт, що так буде, але все ж. І ви розумієте, що на Polkadot ви вже заробили, і там приблизно буде відкат, можливо, буде там продовження росту, але вже не такий сильний. Ви ті гроші, які ви забрали, то тіло ви переливаєте з одного активу в інший. Ви, наприклад, проінвестували в тисячу доларів, забрали тисячу триста або забрали тисячу сто. І тих тисячу сто ви можете або повністю перелити в NEAR, який ще не так сильно виріс по відношенню до Polkadot, або розділити і перелити в два проекти, наприклад, Ніл, NEAR і Matic. Ось, тим самим, знову ж таки, по тих двох токенах ви собі ставите цілі, ставите лімітки для того, щоб докупляти. І само собою, що спот це не фьючерси, ліквідації як такої не буде, але ви можете просто або а, вибираєте якусь таку спокійнішу стратегію, усереднюєтесь, або, наприклад, якщо ви бачите, що актив вертається до точки нуль, і ви розумієте, що він буде падати нижче, краще його продати в нуль, почекати, докупити нижче. Тут вже все повинно опиратися на вашу аналітику, на вашу стратегію. Ну, якщо ви вибрали стратегію усереднювати, то перше, ви повинні розуміти, що рано ви в будь-який момент можете переобутися інвестора, якщо ви купили якийсь актив, він в мінусі, ви такі, ні, мене не хвилює, я маю терпіння, я зможу чекати, я буду чекати, і просто переобулися в інвестора, і рано чи пізно ваш актив виносите. Також, ви, якщо там, наприклад, ви купили якийсь певний актив і там всі на, на всіх каналах кричать знижки, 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 насправді то все залупа.
Знижки, вони бувають не так часто, і ви повинні докупляти активи на якихось великих просадках, наприклад, двадцять п'ять процентів, тридцять процентів, п'ятдесят процентів, а не при кожному маленькому проливі три відсотки кричати, що знижки і докупляти. Насправді у вас грошей довго так докупляти не, не хватить. Ну і останнє – це є боротьба з власними проблемами, боротьба з мінусами, з а, пі ен ель. Наприклад, пі ен ель – це нереалізований прибуток, нереалізовані збитки. І коли ви бачите плюс, у вас є жадність, буду тягнути позицію, не буду фіксуватись. Якщо ви бачите мінус, ви, ви впадете в страх, ви бачите якусь паніку, у вас ноги трясуться, ви розумієте, що ті гроші, що у вас мінус, там, наприклад, нереалізований збиток, тому що ви не зафіксували цей мінус, але ви бачите, що мінус там сто доларів, а це може бути для вас великі кошти, ви просто будете закривати позицію, щоб не втратити більше. І пер-, і найголовніший момент – це є психологія. Тех-, технічний аналіз – це круто, наприклад, смарт мані – це круто, но все це – це є психологія. І ви повинні пробувати, повинні вчитися для того, щоб розуміти, як великий гравець діє на ринку, для того, щоб його обіграти. І першим ділом ви повинні бути підковані психологічно, бо через страх втрати людина втрачає все. Стратегія буде формуватися з часом. Ви будете пробувати, ви будете проходити ці етапи, і в нас формується. Я вам розказав простими словами, що я робив. Це стратегія для чайників, це не є трейдинг, це не є ф'ючерси. Я вам просто показав, як я спекулюю на ціні. І навіть зараз, після трьох років в крипті, я теж так роблю. Я побачив по моєму, по моїй аналітиці, що, наприклад, після одного проливу по бітку, та, наприклад, в даному випадку вісімнадцять тисяч чотириста був жорсткий пролив, я відкупив бітка, наприклад, на десять тисяч доларів. І з того моменту, е, в мене, наприклад, на гаманці, а, могло бути десять процентів росту, це тисяча доларів, ну зараз в мене там три відсотки росту, це триста доларів. Але я відкупив все, я буду чекати якихось певних цілей, і при певних цілях я буду скидати кошти, які я проінвестував. Наприклад, я вклав десять тисяч доларів, я їх заберу назад, а профіт лишу. Це буде, це, це, це для мене буде безкоштовний біткоін, і я його буду вважати вже як інвестицію. Я його перекину в свій інвестиційний портфель. Тому першим ділом ви повинні проаналізувати. Ваша аналітика повинна бути чимось аргументована. Ви можете там пробувати, вчитися, все-таки на ютубі є безкоштовної інформації багато. А мене часто питають, які курси ти порекомендуєш, поки що я ніякі курси рекомендувати не можу. Але все ж ви повинні проаналізувати і вирішити, що ви заходите в цей актив чи не заходите. Розділити його, наприклад, на три частини, щоб розставити лімітку на, на продажу, або просто зайти на велику суму, знаючи, що ви йдете з того активу в нуль та продасте, якщо буде ризик втратити якісь певні кошти.
Ось, також розставити, наприклад, take профіти на якусь певну суму, коли, по якій ціні ви хочете скинути, який профіт ви хочете забрати. З тим вже можна бавитись по-різному. Я проінвестував десять тисяч доларів, моя головна ціль – забрати тих десять тисяч доларів, а все інше лишити. І знову ж таки їх перелити в інший актив, розділити по п'ять тисяч доларів, перелити, якщо біток там виріс там, на десять процентів, а інші активи виросли по три відсотки, і вони все-таки, вони все-таки мають перспективи, я перелию в них. Як тільки вони там виросли на десять відсотків, біток виросте на п'ять відсотків, можливо так буде, можливо не буде, я перелию назад біток і буду таким макаром збільшувати гаманець активів, тому що, тому що я забираю тіло, а профіт, який я маю, залишаю в тих токенах. І здавалось би, там невеликий профіт п'ять відсотків, десять відсотків, наприклад, сім відсотків, та, це здавалось би небагато, але ці активи рано чи пізно будуть робити ікси та, на майбутньому булрані. Усе дуже просто. Проінвестуєте, забираєте тіло, переливаєте в інше. Да, є страх того, що буде просадка, но ви повинні пробудувати свою стратегію, показав, як це можна робити. Усе дуже просто, дуже доступно це для чайників. Я хочу, щоб ти заробляв, тому підписуйся на мій YouTube канал, підписуйся на телеграм-канал, посилання в описі під відео, там дуже багато цікавої інформації, я ділюся думками по ринку. Ось, став лайк, коментар. Я тобі бажаю успіху, успішних угод та профіту. Хай щастить. Пока!